Дівчатка, зараз я буду чистити своє обличчя за допомогою щіточкою Skinvigorate Sonic. Міняємо насадочку так легко з масажної на е, ту, яка чистить шкіру. Беру пудру ексфоліант, насипаю трошки на ладошку, додаю е, живильну олійку з натуральної лінійки та перемішую. Потім похлопуючими рухами наношу на своє обличчя. Після того беремо щіточку і круговими рухами чистимо своє обличчя. Значить, в живильну олійку входить кондиціонуюча кунжутна олія, живильна оливкова олія, вітамін Е, отриманий з сої, екстракт сквалану. А в пудру ексфоліант входить абсорбуючий рисовий крохмаль, лимонна кислота, гідрогенізована касторова олія та харчова сода. Це повністю лінійка натуральна, з натуральних інгредієнтів, і тому її дуже полюбляють навіть дівчата підросткового віку. Вона підходить для дівчаток всіх, скажімо так, підходить для всіх дівчаток незалежно від свого віку. Також хочу ще додати, якщо ви відчуваєте, що щіточка, скажімо так, дуже жорстко йде по вашій шкірі, додаємо просто водичку, і вона, або олійку, і вона не так буде шкрябати вам обличчя. Після чистки обов'язково протираємо тоніком з гіалуроновою кислотою. Завжди після любого очищення вашої шкіри ми протираємо шкіру обличчя тоніком. Зараз буду робити лімфодренаж обличчя. Також використовую цю ж саму живильну олійку, похлопуючими рухами наношу на своє обличчя, міняю на масажну щіточку і роблю лімфодренаж обличчя.
Цю олійку, дівчатка, я використовую е, навіть для своєї донечки, для своєї донечці, вона полюбляє масажик, я їй роблю. Ця олійка дуже універсальна, можна додати в крема, можна ручки мазати, не так будуть шелушитись. Тобто вона повністю з натуральних, повністю з натуральних інгредієнтів, і вона не викликає ніякої алергії і дуже полюбляється дуже багатьом дівчаткам. Лімфодренаж я роблю два-три рази на тиждень, мені дуже допомагає. У мене, якщо ви бачите, біля губ заломи, і вони